На психологічному рівні розлади харчової поведінки у дітей фактично завжди є способом спілкування із батьками. Тілесна така невербальна мова через своє тіло. Наприклад, набір зайвої ваги є часто способом привернути до себе увагу, бути почутим. Скоріш за все, у такої людини є якийсь внутрішній біль, щось недосказане до своїх батьків, до своєї мами, перш за все, так? Ну, або фігури, яка її заміняє. Це не завжди усвідомлене, що це саме. І саме психотерапевт може потім вам вже допомогти, що саме ви намагалися таким чином донести до своїх батьків, щоб стати помітним. Але, звісно, ми на раціональному рівні розуміємо, що зрости у розмірах – це не означає бути почутим. Це так само, як порівнювати зелене і кисле. Тобто це зовсім різні речі дуже часто. Якщо це відео було для вас цікаво, поставте лайк, поділіться з кимось, напишіть коментарі, і якщо хочете особисто подосліджувати себе, то звертайтеся на особисту консультацію. До зустрічі!